Доброго ранку, любі мої хлопчики та дівчатка. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, садочку прекрасний. Дітки, послухайте, будь ласка, вірш. Місто моє над рікою, у солов'їних садах, де б не бував я, ти завжди зі мною, в спогадах, мріях, у снах. Чи здогадалися, про що ми будемо говорити сьогодні? Так, ми будемо говорити про своє рідне місто. Як називається наше місто? Вірно, Херсон. Ми живемо з вами у великому, гарному місті. В кожному місті є багато вулиць. Кожна вулиця має свою назву. А як називається ваша вулиця? Чи великий ваш будинок? Ви знаєте, що в нашому місті є багато будинків, великих і малих, високих і низьких. Сьогодні я пропоную вам зробити частинку свого міста.
Дітки, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Тук, тук, тук. Будуєм дім. Дім високий, вікно в нім з гострою кришею і трубою. В домі ми живем з тобою.
Для роботи нам потрібно синій картон для основи, зелене півколо галявина, сонечко, квадрати 5 різного кольору, біла смужка, клей, ножиці, серветка. Спочатку підготуємо деталі нашої аплікації. Беремо квадрат і робимо будинок. Згинаємо ось так. Перевертаємо, згинаємо навпіл кожну сторону до середини. Розкриваємо квадрати в трикутнички.
Таких будинків нам треба ще 4. Ось я підготувала вже всі будинки. Тепер беремо білу смужку, складаємо навпіл і ще раз навпіл, розкриваємо і ріжемо по лінії згину. Тепер починаємо все приклеювати. Ми з вами впоралися із завданням. Любіть та піклуйтеся про своє місто. Чекаю на фото ваших робіт. На все добре! Бувайте, малята!